Львів'янку ошукали на величезну суму грошей. Трапилося це за лічені секунди. Жінка лише декілька разів торкнулася свого смартфона, після чого заборгувала банку суму понад 200 тисяч гривень. Про таку історію наші журналісти розповідали більше як рік тому. Сьогодні ж від такої схеми потерпають все нові і нові клієнти одного із банків. Про це і будемо говорити далі. Проте насамперед нагадаємо ту історію потерпілої, яка натрапила на гачок шахраїв.
Тетяна Валевська пригадує момент, коли її ошукали. Каже, того дня була з головою занурена в роботу. Відтак дещо втратила пильність.
Моя подружка скинула на Viber посилання, лінк «Допомога від держави». Я була на роботі і в той момент думаю, зайду, подивлюся, що це за допомога ради цікавості. Зайшла на цю ссылку, потрібно було авторизуватися за допомогою Монобанку, Ощадбанку, Приватбанку. Там було три банки на вибір. Я авторизувалася за допомогою Монобанку, ввійшла в застосунок за допомогою відбитку пальця. І буквально за 2 секунди я з того сайту і вийшла, тому що зрозуміла, що це, мабуть, якась афера.
Засумніватися в операції Тетяну змусила та ж подружка, яка й надіслала підозріле покликання.
Вона на той лінк, вона теж перебувала на роботі, і вона на робочому комп'ютері, але їй не вдалося перейти, вона не перейшла по цьому лінку. Але вона одразу мені написала, каже: слухай, за секунду, виходь, бо я побачила, що на лінку є РУ, типу, в кінці. І каже, виходь, і я зразу видалила ту ссылку. Я то вийшла, але дані вже мої всі збереглися.
Нічого не підозрюючи, наступного дня Тетяна Валевська намагалася розрахуватися карткою Монобанк в крамниці. Не вийшло. Пластиковий носій заблокувало. А за 5 хвилин жінці зателефонували представники Монобанку.
І кажуть, що вони в цілях безпеки мою карточку заблокували і почали мені розказувати, оскільки 5 квітня був вхід мій застосунок Монобанку. Вони побачили, що це з іншого пристрою, в мене телефон Samsung, а це була якась інша IP-адреса. Відкрито кредитний договір на білу кредитну карточку, про яку я навіть не знала. Про існування білої карточки я не знала.
Жінка каже, завжди контролювала кредитний ліміт існуючої чорної картки, який не перевищував 10 тисяч гривень. А тут ще звідкілясь взялася біла картка, а тим паче кредит.
Шахраї зайшли скористались моїми даними, мабуть, через ту ссылку, зайшли, відкрили в банку карточку білу, відкрили кредит на суму 170 тисяч гривень. Тобто договір про кредит я не була в курсі. Це банк надав шахраям без мого відома.
Маючи виписки з Монобанку, Тетяна відтворила події того дня. Після того, як вона перейшла за надісланим покликанням і авторизувалася в Монобанку з допомогою відбитка пальців, шахраї протягом 10 хвилин створили ще одну білу картку на ім'я жінки і 5 платежами зняли з її рахунку 170 тисяч кредитних гривень. Постраждала не розуміє, як це могло трапитися без її згоди, Та без будь-якого підтвердження у форматі дзвінка, повідомлення, паролю чи додаткової авторизації. Натомість представники банку у листі, який адресували львів'янці, відповіли, мовляв, нічого зробити не можуть, адже вона самостійно надала особисті дані третім особам.
Єдине, що мені банк передзвонив і сказав, що їм дуже прикро, але я мушу оплатити 170 тисяч плюс відсотки річні по цьому кредитному договору в районі 209 тисяч. 170 тисяч на рік рахувалося. Тобто кожного місяця я маю платити по 17 400, 1,9% кожного місяця від цієї суми.
Також Тетяну попередили, аби вона вчасно все оплачувала. В іншому випадку.
Якщо я буду протерміновувати, то протягом 62 днів відсотки будуть зростати. 3,1 і далі на їхній розсуд вони мені будуть лупити ті відсотки, як вони будуть вважати за потрібне. Дзвонять і кажуть, якщо ви протягом 3 місяців не зберете, ну, якщо ви протягом 3 місяців віддасте нам ці кошти, то, можливо, ми відсотки, там 38 800 вам повернемо. Але гарантії нема, можливо, вони будуть розглядати.
Постраждала каже, це дуже велика сума для її сім'ї, адже за 12 місяців потрібно віддати стільки, скільки вона спроможна віддати за 5 років.
Я просто не спала ночами. Чоловік, рідні, близькі, всі були в такому шоці, трансі, та я і зараз перебуваю, бо я не розумію, де ці кошти взяти, де їх зібрати і по-перше, чого я маю їх замість шахраїв оплачувати.
Львів'янка вже звернулася до кіберполіції та написала відповідну заяву. Щоправда, правоохоронці не обнадіяли.
Поліція каже, шанси нульові. Ці кошти вже давно виведені за кордон.
Звернулася до кіберполіції наша знімальна група. Там підтвердили, справу пані Валевської розглядають, а злочинців розшукують.
6 квітня було зареєстровано кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З початку 2024 року, каже кіберполіціянтка Валерія Івкова, на Львівщині до правоохоронців звернулося майже 4 тисячі людей. Усі вони потерпіли від шахрайств в інтернеті.
Загалом, перше, що необхідно робити, це не переходити за сторонніми посиланнями, які вам надходять від третіх осіб, знайомих, незнайомих, які ви бачите в соціальних мережах або на сайтах. Навіть якщо ви перейшли за таким посиланням, в жодному разі не вводите ніяку персональну інформацію. Тим паче номер банківської карти, CVV-код та термін її дії. І не авторизовуватися так само.
Адвокатка Ірина Бабій вбачає в цій афері російський слід. Мовляв, ворог такими вірусними покликаннями викликає недовіру клієнтів до української банківської системи. Відтак, перед тим, як клікати на сумнівні лінки, потрібно обов'язково їх перевіряти, звідкіля вони і хто відправник. Бо надалі ситуація стосовно фінансових афер, прогнозує адвокатка, може лише загострюватися. Особливо слід бути обачним літнім людям.
Така особа, коли вже відповідно бачить про те, що надійшло якесь посилання, в жодному випадку не повинна на нього реагувати.
Якщо не впевнена про те, що таке посилання надійшло дійсно від банку або від якоїсь офіційної установи,
У випадку, якщо людина уже потрапила в неприємну ситуацію, їй слід повідомити про це банківську установу, де її обслуговують, та правоохоронні органи.
звернутися до власне працівників правоохоронного органу і вимагати, щоб провели ряд допитів, щоб з'ясували, яким чином відбувалася та сама транзакція або укладення кредитного договору без відома особи, і наполягати на тому, щоб така особа отримала пам'ятку потерпілого, тобто, щоб вона була, власне, визнана потерпілою від вчинення злочину, навіть якщо це будуть невідомі особи.
В деяких випадках, такому як у потерпілої Тетяни Валевської, потрібно навіть звертатися до Нацбанку України.
Якщо, наприклад, у вас був визначений кредитний ліміт і з невідомих міркувань отримані кошти поза межами кредитного ліміту, то в такому випадку слід писати скаргу до Національного банку для того, щоб з'ясовувати, яким чином можливо було проведення даної операції.
Якщо ж власні кошти повернути не вдається, адвокатка радить позиватися до суду для того, аби визнати кредитний договір, який, наприклад, укладений без відома клієнта, недійсним. Що стосується коментаря представників Монобанку стосовно справи Тетяни Валевської, то наша знімальна група надіслала їм відповідний інформаційний запит. Однак відповіді впродовж 3 тижнів не отримали. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».
Наші журналісти тримають зв'язок із героїнею цього сюжету. Перед сьогоднішнім ефіром вони поспілкувалися із нею про оновлення у цій справі. Кардинальних змін майже немає. На жінці і далі висить кредиту майже 200 тисяч гривень. Правда, банк заморозив їй виплати відсотків по цій позиці. Зрозуміло із дзвінків, які вона отримає по кілька на місяць, що її справу передали колекторам. Вони телефонують і вимагають повернення коштів. Ну от від цієї справи минуло вже, як ми сказали, більше як рік, але самі справи не минають, бо все нові і нові українці потрапляють на гачок таких шахраїв. І, власне, із нами на зв'язку одна із них, Наталія Мовшович, це наша колега, виконавча продюсерка у суспільному мовленні. Наталю, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви про свою історію розповіли на своїй фейсбук-сторінці і написали, що одна із цілей вашого публічного зізнання у тому, що сталося, це те, аби розповісти і перешкодити превентивно, щоб на такі справи не потрапляли інші люди. Власне, що із вами сталося? Розкажіть, будь ласка, коротко, якщо це можливо, коротко розповісти.
Я перебувала за кордоном З номера 044 автоматизований голос, де мені повідомили, що була спроба входу в мій застосунок, аккаунт Монобанку, чи підтверджую, чи скасовую я, і відповідно натиснути номера 1 та 2. І коли я скасувала цю операцію, мене під'єднали до оператора, який повідомив мені, що десь відбувся вхід і треба захистити мій аккаунт. І далі була невеличка лекція про кібербезпеку, про захист, використання карток на сайтах, що треба поставити Face ID, тільки ним активізувати, проводити будь-які транзакції. І зв'язок обірвався, і далі мені передзвонили через Viber, говорячи про те, що не можуть до мене додзвонитися. Ну, я була за кордоном, в принципі, це правдива інформація, тому що потім співробітники Монобанку теж не могли мене набрати. І далі мені сказали, що відкрили розстрочку на 150 тисяч, тобто начебто шахрай, зайшовши в мій аккаунт, відкрив розстрочку і треба зараз закрити. І далі мені казали, що робити, і я перебувала, я не знаю, <laughs> в якомусь гіпнозі або що, тому що я сама перевела ці кошти з трьома транзакціями на спочатку картку, тобто дві транзакції, і потім на ФОП. І загальна сума збитків близько 300 тисяч. Але зловмисник знав мій кредитний ліміт, ба більше, коли я зрозуміла, що шахрай, і написала в Телеграм Монобанку, вони заблокували мою карту, він побачив, що я заблокувала карту і ще сказав там: зачекайте, зараз ми вам розблокуємо. Тобто я повністю знала, ну, була переконана в тому, що це співробітник банку, оскільки він бачив мій аккаунт, все, що в нього відбувається.
Угу. Ну, власне, отут цікаві речі починаються, коли усі потерпілі кажуть, що шахраї звідкись дізнаються і про кредитний ліміт, і звідкись дізнаються теж про те, що картку заблоковано вже в системі Монобанку. І з нами на зв'язку також є Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки. Пане Костянтине, ви як експерт, людина, яка розуміється на питаннях, як захистити себе у таких питаннях. Звідки шахраї, власне, дізнаються оцю всю особисту інформацію, якої, в принципі, у публічному доступі немає?
Ну, по-перше, це публічному, це, <laughs> скажімо так, її дійсно немає, але бази даних клієнтів різних банків продаються на підпільних майданчиках і досить активно. По-друге, є шахраї люблять співпрацювати з працівниками банками, з так званими інсайдерами, які їм продають конкретну інформацію по конкретним особам. Наприклад, от один із нещодавних випадків через Дію. Взагалі, ну от в вашому сюжеті йдеться про випадки, коли постраждала людина безпосередньо контактувала, там якось авторизувалася в додатку, натискала клавіші, натискала якісь посилання, а в тому випадку взагалі людина спала, нічого, і через в її Дію зайшли, і через Дію авторизувалися і набрали кредитів, вона прокинулася вже вся в боргах. Нічого не робивши, просто спавши.
Угу.
І у тому випадку, от, наприклад, да, до чого це я, шахраї отримали в банки, ну, через інсайдера інформацію про старий номер телефону, яким жертва вже років 8 не користувалася, і знайшли її стару пошту, яку вона також нею не користувалася, зламали ту пошту, зареєстрували, викупили у мобільного оператора цей номер, який був у вільному продажу. Ну, тобто запитали, а які були у вас клієнти банків, які не користуються вже там цими рахунками, але їхні номери телефонів. Потім беруть номери телефонів і дивляться, які з них вже оператор виставив на продаж. А після 12 місяців некористування номером мобільного оператор автоматично його вилучає і виставляє на повторний продаж. І саме цим шахраї скористалися. Ну, тобто, в даному випадку, скоріш, мова йде про інсайдера з банку, підробляють таким чином деякі банкіри, скажімо так. А бази даних продаються дуже широко. От нещодавно була на продаж виставлена база Дії на 20 мільйонів записів з усіма там паспортними даними, датою народження, ну, усіма персональними даними. Тому, ну, в принципі, з урахуванням надзвичайної слабкості української правоохоронної системи і нездатності з цим протистояти, ну, зробити шахраям це відносно нескладно.
Пане Костянтине, якщо я не помиляюся, то представники Дії спростовували інформацію про продаж їхньої бази, але це інша тема розмови. А повертаючись до сьогоднішньої, якщо, скажімо, ну от пані Наталя, вона перебуває за кордоном, до неї телефонує номер, міський номер із Києва. Вона бере слухавку, їй представляються як представником Монобанку. Що вона не так у цьому випадку зробила? Або іншими питаннями, як людина може себе превентивно захистити, щоб не потрапити на цей гачок? Принаймні, якісь перші кроки, які би запобігли тому, щоб людину могли от ошукати буквально за кілька секунд на таку величезну суму коштів.
Ну, я порадив комунікувати з банком через додаток, який, в принципі, майже кожен банк має, а додаток, який ви попередньо в ньому авторизувалися, там поставили двофакторну автентифікацію, і щоб ось цю якісь відомості про якісь підозрілі події чи пропозиції надсилали саме через додаток. А коли вам телефонують і кажуть, що щось не гаразд, по-перше, банки вже давно не телефонують, вже років 10, і не кажуть, що якась там щось там, якісь негаразди з вашим рахунком, комунікують через додаток, як правило. Тобто, якщо телефонують з банку і кажуть, у вас проблеми, ну, значить, це вже привід напружитися і насторожитися, бо це потенційно небезпечна ситуація. Так само, коли вам пересилають лінки якісь. Це погана практика, хоча я знаю, та сама і кіберполіція розсилає короткі лінки в смс-ках, і там різні військові частини розсилають короткі. Це погана практика з точки зору кібербезпеки, і я там на своїх курсах і взагалі скрізь рекомендую усім не відкривати, не реагувати на лінки, які прийшли до вас з невідомих джерел, а навіть якщо і з відомих, тому що інколи хакають акаунти в месенджерах і через них розсилають шкідливі лінки, це все одно, ну, здоровий глузд і критичне мислення – це два найпотужніші інструменти, які кожен має, але не кожен використовує. Тому треба подумати, чи таким чином ось ваш контакт, який прислав вам лінк, з вами комунікує, чи так він з вами до вас звертається, чи стиль якийсь. Якщо яке найменша підозра, то краще ігнорувати. Але якщо, ну, а краще ще передзвонити іншим каналам, якщо там у Viber прийшла лінка, то передзвонити звичайним телефоном і спитати, чи ти мені прислав цю лінку і на хіба власне.
Угу.
Ось, але є ще третій спосіб, з короткими лінками завершу вже. А якщо передзвонюєте, людина не бере трубку, ну бувають такі ситуації, що не може підняти, то тоді цей лінк треба скопіювати, не відкриваючи. Тобто, якщо це комп'ютер, то права кнопка миші, наводиш лінку і копіювати, а в телефоні це довге натискання і потім випадає меню «копіювати». Потім є такий ресурс virustotal.com, там зібрані там до 100 загально найрозповсюдженіших там антивірусних рішень безпекових. Туди заходите, вставляєте цю скопійовану лінку, і протягом 30-60 секунд вона перевіряється на причетність до схожих афер чи махінацій. Якщо там після перевірки протягом однієї хвилини буде 0, то тоді, в принципі, ви, натиснувши її, не підчепите якийсь вірус на свій телефон, але далі там відкриється якийсь контент, який Ну, тобто пильності не треба втрачати, тому що далі контент може продовжувати виманювати у вас якусь інформацію фінансову чи персональну, чи ще якусь.
Угу. Угу. Пані Наталю, ви самі зазначили, що ви, коли спілкувалися із, так би мовити, співробітником банку, були ледве не під дією якогось гіпнозу, хоча, знову ж таки, повертаючись до вашого допису у Фейсбуку, і людина, яка представляє медійну спільноту, ви завжди дуже ретельно перевіряєте інформацію. Як це пояснити тоді, чому у цей момент не спрацювало? І одразу ж продовжуючи цю тему, ми неодноразово вже чули в останні 2 тижні, у нас кілька знайомих вже і у Львові погоріло на такій же ж схемі, коли відкривали кредитний ліміт, і люди зараз змушені виплачувати по 200, по 300 тисяч гривень. Оцей психологічний стан у деяких після такої операції шахрайської дуже і дуже поганий. Є хто може собі дати з цим раду, а є у кого хто потрапив і, відверто кажучи, до лікарні і змушений отримувати медичну допомогу. Як ви можете оцінити оцей стан ваш вже після того, коли ви потрапили на цей гачок?
Так, дякую за запитання. Я, власне, тому поділилася цією ситуацією в соціальних мережах, хоча для мене це не характерна там поведінка. Саме через те, що я собі уявила, як люди або похилого віку, або з менш захищених соціальних верств потрапляють в таку ситуацію, і умовно, що їм робити, як це може вплинути на їх емоційний стан. Я хочу сказати, що критичним мисленням я користуюся дуже часто, і дійсно люди, які мене знають, були дуже здивовані, бо я ніколи нічого не натискаю, ніде не надаю своїх даних. Я вже не раз ловила шахраїв, які мені телефонували. В цей момент, я не знаю, я була розслаблена на відпочинку, він мене якимось чином переконав в тому, що це співробітник банку, увійшов в довіру. Він мені не раз сказав: не передавайте мені ніяку інформації, не кажіть, що написано в застосунку, натискайте тільки на червоні кнопки. Він перевіряв постійно, чи я авторизую лише Face ID, щоб пароль не передавати. Тобто на момент, коли вже сталися ці переводи, я була переконана, що це співробітник банку. А друге, я ніколи не взаємодіяла з таким видом кредиту, як розстрочка. Тобто я взагалі не знаю, як виглядає ця опція в додатку. І коли я її відкрила, я зараз вже розумію, що це був просто невідкритий кредит, що ми його відкрили разом з ним, але я цього не розуміла. Тобто, так як я абсолютно не мала з цим справу, то під його діями я, виходить, відкрила це.
Не знаю, мені досі важко пояснити там, в який момент, ну, тобто я розумію абсолютно, що в мене мало спрацювати ще коли ми робили, тобто його логіка була в тому, щоб повернути зараз цей кредит через там співробітників банку, перерахувати кошти. І коли це сталося, коли я вже зрозуміла, ну, що дійсно тут щось не те, заблокували карту, я навіть в цей момент, коли він мені побачив, що карта заблокована і сказав, я зараз перемкнуся на техпідтримку, ми вам її розблокуємо, я навіть в цей момент засумнівалася, чи це дійсно шахрай. Може, в цей момент я вже просто розуміла, що відбувається, і не хотіла вірити. Так як я на той момент була сама в чужій країні, саме після цього дзвінку у мене була панічна атака. Мені було важко дихати, ну, тобто гроші в мене асоціюються з безпекою певною, і, звісно, така ситуація, ну, я одразу почала там переживати, що буде далі, але потім я, в принципі, заспокоїлася, бо я жива, здорова, і в мене були квитки назад, тобто я розуміла, що там моя задача подати заяву в кіберполіцію в цей же день і доїхати додому.
Угу.
І, в принципі, так як я вже більше 10 років займаюся своїм ментальним здоров'ям, то можу сказати, ну, що зараз я в більш-менш стабільному емоційному стані, але в мене є дуже багато підтримуючих практик і людей, які мені допомогли з цим.
Угу. Пане Костянтине, із попереднього сюжету, із історії пані Наталі, ми розуміємо, що справа йде до кіберполіції, але шансів, як і казали адвокати, і так очевидно розумію, пані Наталі, історія також не дуже великі, бо людина сама дає підтвердження на списання таких коштів. Тут залишається тоді питання до самого банку. Бо вперше в 23-му році Монобанк озвучив публічно, на які суми шахраї через їхній додаток ошуковують українців. І насправді, ну, цифри такі трохи шокуючі, бо це від 18 до 25 мільйонів в місяць. Це станом на 23-й рік, зараз даних немає публічних. То чому тоді логічне питання до безпеки банку? Чому вона допускає такі історії, коли шахраї за буквально кілька секунд чи за хвилину можуть із картками їхніх клієнтів робити такі шахрайські речі?
Ну, суть банківського бізнесу полягає, в принципі, в тому, щоб видати якомога більше кредитів, залучити якомога більше депозитів. Безпека там друге, третє місце. Тобто рентабельність бізнесу – це перше. А ось з нашою шаленою цифровізацією, знаєте, в банки вони, мені здається, аж занадто захопилися нею. Я не розумію, якою логікою користуються банкіри, коли дозволяють, наприклад, видачу кредитів вночі, причому на великі суми, коли ніч в Україні, Всі мають спати, банківська безпека там навряд чи буде працювати. Тому я б поставив ці питання Національному банку України, наприклад, обмежити видачу кредитів онлайн там якоюсь певною сумою 40 тисяч, 50 тисяч. А для суми більшої за певну треба робити якусь змушену затримку, знаєте, як у банку, у сейфі. Там у них на касах дуже часто можна побачити, що сейф працює з затримкою. Так ось, якщо ввечері пізно в п'ятницю людина запитала кредит, то треба, ну, або в четвер, на наступний робочий чи банківський день, щоб було підтвердження. Або іще радикальніша міра – це обмежити, взагалі заборонити більше якоїсь суми видачу кредитів онлайн. В зв'язку з тим, що банк сам не може запобігти шахраям, і кіберполіція також не може запобігти шахраям.
Угу.
А тому треба, ну, забагато цифровізації, і ось ця банк, бізнес завжди буде гнатися за більшим прибутком, більшим, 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 скоріше, скоріше все зробити.
Угу.
Тому треба, я думаю, це якось обмежувати на національному рівні.
Пане Костянтине, останнє дуже коротке питання. Чи реально знайти тих шахраїв, які в такий спосіб ошуковують людей?
Реально при наявності бажання. Бажання немає. Технічні засоби, які є у спецслужбі і у поліції, дозволяють цілком швидко їх знаходити. Причому, якщо звернення, ну, ви виявили, що вас ошукали, і ви протягом, ну, не знаю, години, не більше, звернулися в банк і заблокували операцію, шанси високі повернути кошти. Повернути саме кошти. Якщо там пройшло кілька днів, то дійсно шанси невеликі, тим більше, що і деякі кіберполіцейські там якимось чином співпрацюють з шахраями, бувають і такі випадки. Тому знайти можна, і ще раз повторюю, тому що шахраї невеликі хакери насправді, там хакерська кваліфікація мінімальна.
Угу.
А у кіберполіції є фахівці, які високої кваліфікації, небагато, але є. Тому знайти можна, але вони практично ніколи їх не шукають.
Дякуємо вам за розмову, пані Наталю. Вам бажаємо, щоб шахраїв потрапили у цей відсоток високого розшуку, коли їх можна буде відшукати. Ну, але головне, як ви сказали, що поділилися цією історією для того, щоб інші люди не потрапляли на такий гачок. Дякуємо вам і сподіваємося, з цих тем ми більше не побачимося в ефірі.